Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Хочу сказати, що не дивлячись на те, що в Україні в багатьох регіонах немає світла, вебінар, який я запланувала, «Родові обереги», і запросила вас на цей вебінар, він відбудеться в суботу третього грудня. Тобто я трошечки здвинула дату, щоб люди могли більше зареєструватися. І не дивлячись ні на що, ми з вами зустрінемося о вісімнадцятій годині за київським часом. Я дуже вас прошу, пильнуйте свою електронну пошту, заходьте туди, там завжди приходить вам оповіщення від мого центру Апогея. І я дам посилання для входу в вебінарну кімнату кожному, хто за, е, проведе оплату. Якщо, наприклад, комусь потрібна знижка або у вас ще скрутніша ситуація, будь ласка, напишіть мені, я завжди йду на зустріч, я завжди лояльно відношусь до таких речей. В мене навіть є благодійні місця. Тому, будь ласка, прошу всіх, хто ще не забронював собі місце, поспішайте, забронюйте місце собі і приходьте. Ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації про жінку, про ту роль її на землі. Що саме значить оцей вираз «краса спасе світ»? Саме краса. Яка краса? Жіноча. А в чому вона? Тобто ж не в зовнішності, правда? Хоча це теж. Але яка глибинна роль жінки в теперішньому часі, тут прямо? Як ми впливаємо на простір, на оточення, як ми з вами, жінки, відчуваємо цю матрицю, як ми коригуємо енергії, яким чином нам ставити захист для своїх близьких, так? Як створювати родові обереги, які працюють? А вони працюють, я вам гарантую, що вони працюють. Тому що я знаю, що це так, і що це істина є. І як, яка роль матері, так, в цьому зараз моменті, саме де ми знаходимося, в розриві, в зміні епох, в розриві реальностей, і як ми з вами впливаємо, і який зв'язок у нас з землею. Тобто це дуже інформація глибинна, я такої інформації об'ємної ще не давала, тому, друзі, всі, хто прийде, прийдуть, ви не пошкодуєте. І, звичайно, хто не зможе прийти, ви зможете купити в запису цей вебінар. Хоча дуже корисно, коли ми завжди зустрічаємося так в такому полі, знаєте, де споріднені душі, де дуже, дуже енергетична така красива, наповнена така площина, об'єм, який ми відчуваємо всі разом, і ми можемо говорити один з одним, писати один одному, тобто це дуже корисно. Тобто намагайтеся, будь ласка, заходьте, завітайте, і ви ніколи не залишитеся такими, якими ви прийшли до мене на вебінар.
Всього вам найкращого. Посилання залиш, залишаю вам під цим відео, так? Там всі контакти, моя електронна пошта, будь ласка, пишіть, я завжди на зв'язку. І у вас залишилось не так багато часу. Тобто, друзі, завершуйте, завершуйте цей процес, і я чекаю вас в суботу о вісімнадцятій годині вечора за київським часом. Посилання, яке ви отримуєте на вашу електронну адресу, і ви на нього просто заходите, і ми проведемо цю конференцію прямо в Zoom. І так, всього вам найкращого. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Дуже чекаю кожного з вас. Всього доброго вам!